За прогнозами експертів, цьогорічна посуха може стати найгіршою на європейському континенті за останні 500 років. Відсутність істотних опадів у Західній, Центральній та Південній Європі призвела до того, що деякі європейські країни вводять обмеження на використання води, а судноплавство на Рейні та Дунаї опинилися під загрозою. Сусідня з Україною Молдова оголосила надзвичайний стан з 3 серпня. Перед громадами ж Одеського району стоїть вдвічі складніше завдання – забезпечення взагалі населення водою та використання її альтернативних джерел, якщо виникне така потреба, розповідає очільник Визирської ОТГ Валерій Стоїлакі.
На данный момент в населенных пунктах вода есть. Бывает там прерывы, что нету воды, там, или скважина пропала, там, или какой-то прорыв водопровода, который устраняется. Но это временное явление, да. А так все скважины работают в нормальном режиме, скважины работают. Почему не хватает воды? Потому что наши люди, люди в громадах, не понимают вещи такие простые. Сейчас стоит засуха, сейчас идет такая очень высокая температура, и уровень воды в земле немного падает, да. Но люди приобретают всевозможные бассейны и другие вещи, поливают, ставят капельные поливы на огородах. Это все влечет за собой, что идет очень большой расход воды, на который потом люди не могут ее получить для приготовления пищи, там, постирать или помыться и так далее.
У Визирській ОТГ з початку введення воєнного стану по всіх старостатах проводиться кропітка робота з пошуку альтернативних джерел та приведення до ладу всієї системи водозабезпечення, розповідають перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов та директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богуш.
Центральне водопостачання у нас є во всіх селах, але з водоканалу Одеського, центральної труби, тільки на даний час село Визирка. Крім того, в селі Визирка у нас є також криниці, які нашим комунальним підприємством були вже оглянуті, проведені обстеження і прийняті міри для того, щоб вони мали функціонування.
Была проведена работа по выявлению альтернативных источников водоснабжения, потому что у нас время непростое, мы должны быть готовы. Громада, сельсовет поручил провести анализ и расчистить, где нужно. Работа была проведена, было 7, по Визирке конкретно было 7 источников проработано. Ряд из них, в принципе, питьевая вода, сделан анализ, но остальное техническое. Ну, в принципе, этого достаточно для того, чтобы на всякий случай люди были обеспечены водой. На прошлой неделе мы сделали ремонт Башню в Любополе. Это были высотные работы, в принципе, с собственными силами практически задействовали вышку, но ребята наши, профессиональные сварщики, сделали работу хорошо, что увеличит используемую емкость, в принципе, и повысит давление. Люди, в принципе, увидят это уже по напору, по давлению воды в системе.
У Дмитрівському та Кордонському старостатах ситуація з водозабезпечення стабільна та контрольована. Тут заздалегідь було виконано всі необхідні ремонти. Також ведеться робота з заміни насосів, розповідають місцеві старости Володимир Жердецький та Оксана Третьякова.
У нас на території два населених пункти – Дмитрівка та Бутівка. Бутівки одна артсвердловина і в Дмитрівці дві. От. Вони працюють, забезпечують повністю. Але помімо артскважин, вода централізована. Є у нас іще криниці з джерельною водою. Це на випадок, якщо, не дай Бог, будуть перебої чи з електроенергією, чи інше, люди без води не залишаться.
Працює 5 артсвердловин. З них 3 – це в селі Кордон, вони забезпечують і село Мар'янівку, тобто вони працюють на два населених пункти, і 2 артсвердловини в селі Пшеняново. У нас схема водопостачання, будемо так казати, закрита. У нас Кордон, Мар'янівка – це одна у нас гілка, і Пшеняново – це у нас зовсім інша окрема гілка. Якихось там масштабних перебоїв, навіть таку спеку, яка на сьогоднішній день у нас там до 40 градусів, у нас немає. У нас повністю нові труби по всім населеним пунктам. У нас артсвердловин достатньо, які забезпечують повністю водопостачанням три населених пункти.
Зараз цінність чистої питної води зростає у рази, якщо подивитись у бік сусідньої Миколаївської області, де тепер у громадян до неї немає безперешкодного доступу. Тому керівництво Визирської громади просить жителів ОТГ бути максимально ощадливими до цього важливого для життя людини ресурсу.
Обращаю внимание населения, ввиду того, что у нас сейчас в стране, в принципе, возникают большие проблемы в энергосистемах, поэтому оно отражается на автоматике башен, потому что зачастую они отключаются, защитная автоматика срабатывает, потому что замыкание, там, перефазировка. Это и проблема именно с энергосистемой. Но благодаря тому, что мы поставили защитную аппаратуру, насосы, слава богу, не горят, но башня отключается, поэтому возможны временный перебой.
Я обращаюсь ко всей громаде. Пожалуйста, не распространяйте так просто воду налево и направо. Берегите эту воду, потому что воды не хватает. Скважины работают все на пределе. Да, и может настать такое время, что скважина может стать. Не стать из-за того, что она поломалась, а просто там не будет воды. Воду используйте только в правильном направлении.